Яким бачить Харків майбутнього його очільник? Про це Ігор Терехов розповів під час форуму Асоціації прифронтових міст і громад.
Це перш за все мегаполіс. Ми прогнозуємо приблизно 2,5 мільйона мешканців. Тобто ті люди, які приїхали, вони будуть залишатися, переважна більшість у нас. Крім цього, це обов'язково студентське місто, високоінтелектуальне місто з направленням деяких кластерів економіки. Ну, перш за все, це IT, як ви розумієте, бо завжди IT було в Харкові одне з сильніших. Крім цього, це новітнє інноваційне енергомашинобудування. Це окремий кластер, і для нас це дуже важливо. Ну і, звісно, це науковий парк, високоінтелектуальне місто, і це буде, і ми над цим працюємо вже сьогодні.
Щоб втілити в життя задумане, Харків залучив до співпраці фундацію відомого в світі архітектора Нормана Фостера. І цим досвідом Харків буде ділитися з іншими містами. Також Ігор Терехов зауважив, що для Харкова, як для мегаполісу, який прагне відповідати європейським стандартам, важливою є довіра і підтримка міжнародних партнерів, інвесторів на шляху відновлення і подальшого розвитку.
Харків є форпостом, таким знаковим великим містом, так, і дійсно ми потребуємо допомоги. Яка міжнародна допомога нам потрібна?
Щодо міжнародної співпраці, то на форумі були присутні представники світових організацій. Всі вони висловили готовність підтримувати Харків і ініціативи Ігоря Терехова.
UNICEF provide a comprehensive package of support for everything related to the children.
ЮНІСЕФ надає всебічну підтримку, що стосується дітей.
So Kharkiv City is a very important city for us to focus on due to the city is facing as a
В цьому плані Харків для нас є надзвичайно важливим містом, тому що тут приділяється великий фокус цьому питанню. Місто знаходиться в надзвичайно важких умовах, пов'язаних з війною, і наша задача разом з містом забезпечити доступ дітей до шкільної освіти.
circumstances of the war. For us, we focus mainly on supporting children to access education. So in cooperation with the city council, we have supported them to expand their innovation to support the children to go to school in metro schools.
Тому ми допомагаємо Харкову відновлювати школи, будувати підземні школи. А ще ми співпрацюємо в питаннях, які стосуються води. Місто Харків, його мер приділяє велику увагу співробітництву з міжнародними партнерами і встановлення партнерства.
We also supporting the city more and more to respond to the water, real partnership, and for very importantly also co-financing.
І ми зі свого боку готові співфінансувати низку проєктів.
So we see that the city in Kharkiv prioritizing the needs of its people, specifically the children.
Побачимо ті кроки і зусилля, які робить мер Харкова для розвитку свого міста. І ми готові співпрацювати з ним і допомагати таким містам.
We are an agency who are looking after the children, and we see a great partnership in Kharkiv City.
Кожній прифронтовій громаді важливо дбати про перспективу, говорить Ігор Терехов. А це безпека, післявоєнна відбудова, створення умов, щоб міг працювати бізнес, люди мали роботу, а діти навчались. Вирішувати поточні проблеми і створювати плани мирного відновлення потрібно об'єднаними зусиллями. Саме тому виникла і втілюється в життя ідея Асоціації прифронтових міст і громад. Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Віктор Ноздрачов. Харків новини.